Всім привіт, з вами Фердінанд. Значить, це білд на такого варфрейму, який називається клітина номер 9 або ЦИТ <clears throat> номер 9, і його можна отримати в синдикаті Галвенія, коли ви прокачуєте там певний рівень довіри в цьому синдикаті, можна отримати креслення <clears throat> даного варфрейма. Ось, значить, білд, я вам такий покажу один із хорою. В принципі, це два однакових білда, інший я просто нічого не замінюю. Тобто один скіл я замінив, а далі не буду замінювати і розкажу деякі нюанси по самому білду. Ось, значить, давайте переглянемо на білд з корою спочатку і деякі фішки цього варфрейма. Це є снайпер. Ось за рахунок того, що в нього дуже потужна скіл на снайперську гвинтівку, так як у Міси, ось ульта. Тому ви можете бігати з двома снайперськими гвинтівками. Як варіант, де це потрібно використовувати. Одну ви можете звичайну зброю брати, і інша це у нас іде знешкодження. Значить, давайте по скілам. По-перше, це пошук. Ви ставите маяки, маяки показують слабкі місця, ну, в принципі, і урон по слабким місцям. Слабкі місця ви можете знати, якщо вони підсвічуються, але тобто вони на ворогах є. Тому що коли я стріляю просто з гвинтівки, тут є третій скіл, наприклад, якщо його не замінювати, і коли ви стріляєте в голову, то він у вас продовжує тривати. Це значить, що слабкі місця на ворогах, можливо, воно тільки в симулякрі є. В боях я не перепровіряв. Ось факт того, що слабкі місця це раз, він показує, і два, ви можете бачити їх за перешкодами цих противників. Що це вам дає? Це вам дає змогу, якщо у вас є зброя, яка там пробиває 3 метри або 2 метри, ви можете спокійно автомобіль пробивати наскрізь, або стіну якусь наскрізь пробивати. Ось і тому подібне. В даного білда тут дальність йде десь 22 метри. От, на пробиття 22 метри від гвинтівки, там є на характеристиках гвинтівки цієї саме знешкоджувачки. Ось, і відповідно можна дуже великі перепони пробивати, стіни там і все інше, де підсвічується противник. Другий скіл у нас іде постачання. Ви можете додати будь-який додати будь-який <clears throat> статус додатковий. Наприклад, якщо ви бігаєте з якимось дробовиком статусним, або ви бігаєте з нюкором, або з тому подібною зброєю, можете додати додатковий статус. Третій скіл я ось покажу на цьому білду, це уникнення, тобто ви входите в невидимість. Відповідно, якщо ви знищуєте противника в слабкі зони, це у корпуса голова і у грінірів різних, у роботів по типу МОА це ви стріляєте в центр, в них слабке місце. Ось за рахунок цього збільшується тривалість дії даного скіла. Впливає на це все тривалість. Чим більша тривалість, тим у вас буде більша тривалість за вбивство у слабкі місця. Що нам це дає? Ви можете брати будь-яку зброю, яка ваншотить. <clears throat> Ось, і таким чином бігати постійно в інвізі. Якщо є достатня кількість противників, це, скажімо так, дуже серйозний скіл, щоб його прив'язувати до певних персонажів, тому що це дуже сильно вам посилює саме виживання. Ось, і за рахунок певної зброї ви можете просто завжди бігати в інвізі при умові, що є достатня кількість противників. Так, отже, поїхали <clears throat> далі по білду. Тут поставив сагайдак від Івари, щоб просто нікуди не бігати, а стояти, тому що не завжди є таке, що у вас буде багато противників. Може ваші союзники знищувати противників дуже швидко, як там якісь ультовіки і тому подібне. Тому, як варіант, можна використовувати даний інвіз. Сам Warframe по собі слабенький, в нього так нічого немає, ні щитів, ні захисту особливо. Щит зменшений, я поставив ключ спеціальний, тому такого нічого в нього немає. Можна піти в нього просто в виживання, щоб ваншот там не отримати, піти в швидке мислення і тому подібне. Ось, або піти в повний інвул, тобто повний інвіз, і просто не стояти біля своїх союзників, а трішки стояти збоку, щоб не отримувати якийсь дамаг лівий. Звичайно, якщо вам доведеться якихось бігати на місіях, а не просто там стояти або трошки переміщатися, а вам доведеться постійно десь бігати, літати. Це також зручно, в принципі. <clears throat> Але краще буде все ж таки не забирати даний скіл. Не ставити Сагайдак. Сагайдак це більш для таких, для оборон, можливо, там, і тому подібних, для перехватів, там, тому подібних місій, де просто ви стріляєте, вас ніхто не чує і все. Радіус шуму 30 метрів, ніхто вас не бачить, ніхто вас не чіпає. Хоча, в принципі, напевно, тут також є якийсь радіус шуму. Не знаю. Так, по білду. Значить, у нас є винятковий стрілець, ну, ауру будь-яку можете, я просто її не полярив. Далі йдемо три моди на силу, обов'язково це підсилення умбри, сліпий гнів, короткочасне підсилення. За рахунок цього нам збільшення шкоди дає. Далі в мене йде праймовий прилив, збільшуємо енергію, йде розмах віщуна, перенапруження, збільшуємо радіус її здібності саме першої, тобто нам дозволяє, тобто збільшує шкоду по слабким місцям, по-перше, по-друге, вона нам підсвічує противників за перешкодами. Ось, також трошки збільшує радіус Сагайдаку. І також йде два мода на тривалість, прямо безперервність та вузькоглядність. Вона нам потрібна для першого скіла, в принципі, для другого не потрібна. І для третього потрібна, якщо ви не забираєте даний скіл, залишаєте. Ось. Який можна замінити, якщо ви альтернативно там використовуєте, замінюєте постачання, тобто другий скіл на будь-який інший, можна навіть замінити ось цей на Сагайдак, тобто, щоб у вас був і Сагайдак, і у вас буде і основний інвіз. Тобто я нічого не робив, бо я його тільки скрафтив, в мене часу немає гратися, я працюю. Ось я його скрафтив, буквально от білд зробив, там одну здібність прив'язав і все. Ви можете поставити сюди Сагайдак, а тут залишити основний скіл, і у вас буде два інвіза, що безперечно добавить вам, скажімо так, ефективності. Єдине, що не забувати про Shield Gate, так, коли вас збивають щит, у вас є там 2 секунди невразливості, ви маєте щось зробити, якусь здібність, там, чи пошук прожати, що у вас щит відкатився. Ось. Там 1,5 секунди буде невразливості. Що у вас відкатився даний щит, і ви далі бігали. Якщо ви цього не будете робити, ви просто отримаєте шкоду і буде вам капець одразу. Треба приловчитись до цієї механіки. Далі, інший варіант, що ви можете зробити, ви можете забрати зону повністю. Да, у вас не буде пошуку, Ось, фактично ви там будете використовувати в певній зоні, як для ближнього бою, будете бігати в інвізі просто і всіх розстрілювати з близької дистанції. Тобто для цього вам не потрібна велика зона, ви можете забрати два моди на зону, ось, і поставити сюди виживання собі. Можливо, я не знаю, що поставити. Можливо, швидке мислення поставити, так, якщо ви граєте так, як я. Ось, швидке мислення поставити, але воно, ну, ви не будете, якщо в інвізі, ви не будете отримати від Дексимусів прямий урон, бо вони вас не бачать просто. Тому дуже малий шанс, що вони вас, ну, спеціально званшотять. Ось, можете спеціально ставити даний мод і ставити на відновлення енергії, звичайно, собі якийсь гнів або тому подібне, тобто, щоб ви получали по ХП і відразу у вас йшла прибавка до енергії. Так, що ще таке можу сказати? Містифікатори — це містичне підживлення та містичний гнів для влучання. Під час влучання в голову отримуєте збільшену шкоду, дуже корисна штука. Підживлення, отримуємо енергію. Тут можна поставити, якщо переполярити, можна поставити праймову тверду поставу, щоб вас не збивали, якщо ви могли активно використовувати шолгейт. Ось, ну я вже не ставив, треба мені полярити, я не знаю, чи його треба ще полярити. В принципі, Warframe класний, можна використовувати як на тералісті, як з ДД, хоча там вольтом бігають в соло, але якщо ви так бігаєте групою, то дуже сильно дамажить, можете використовувати його на тералісті. Можна використовувати там на будь-яких локаціях, в принципі, він як дамагер, він себе чітко, він пробиває будь-якого противника, йому не важливо, який це рівень, який це клас противника, тобто урон дуже великий. Беріть, грайте. <clears throat> Приловчуйтесь, приловчуйтесь. Так, поїхали, подивимось його гвинтівку, знешкоджувачку. Білд тут іде наступний, це йде зубець, чуття органів, тобто збільшуємо шкоду, збільшуємо критичну шкоду, збільшуємо критичний шанс, критичне зволікання, збільшуємо шкоду, ставимо самозарядна гвинтівкова канонада, вибачаюсь, збільшуємо шкоду на 240, збільшуємо пробування на 2 метри, але не збільшує швидкострільність. Тобто це для таких, для ставиться на зброю, яка там карабіни, да, чи як вони там називаються. Ось, і там гвинтівки однозарядні, як тут і написано.
Не автоматичні гвинтівки. Збільшимо шкоду ще на 240%. Далі ставимо праймові крижані кулі, збільшуємо ще крижаної шкоди, додаємо, ставимо пробивний калібр, збільшуємо пробивну шкоду, оскільки тут пробивна шкода основна, і ставимо основна гострозорість. Тут ми збільшуємо шкоду по слабким місцям на 350%, збільшуємо ймовірність критичної шкоди по слабким місцям на 250%, але ми не розганяємо мультипостріл, то жертвуємо мультипострілом, нехтуємо. Ось, як варіант, такий білд можна використовувати. Тому не ставлю я гартований зарядник. Ось. А по-моєму, в минулому оновленні його не можна було поставити, наскільки я пам'ятаю. А вже можна, так? Ось, не ставлю я великий калібр, тому що розброс, получається, тут виходить великий розкид, і ну, ви просто не попадаєте ні в кого. Раніше снайперські гвинтівки в прицілі вони попадали. Зараз я на будь-яку снайперську гвинтівку ставлю даний мод, і вона ні в кого не попадає. Тому хіба що на терориста можете, як і ти, можете його тут поставити замість чогось. Ну і тут білд на терориста буде в радіацію, зовсім не такий. Ось оці два мода будуть замінені на електрику і на вогонь. Ось, а великий калібр замість боєприпасів мисливця, звичайно, буде йти. Ось, тоді можна на терориста йти. Поїхали, тепер покажу, що він може. Ну, давайте поки що нехай будуть. То ставимо маячок. Збільшуємо приціл. Тут модів не можна поставити на збільшення тривалості множника. Тобто, щоб множник не відразу злітав, а там потрішки злітав, так як на будь-якій зброї. На зброї ближній, ну, на інших снайперських гвинтівках. Тут не можна збільшити тривалість серії. То приціл Гарконар називається, якщо ви були в курсі, я зараз просто вам покажу, про що я. Приціл Гарконар. Гарконарів приціл. 12 секунд до тривалості серії. Тобто це що значить? Це оця штука, що у вас є в прицілі. От коли ви починаєте стріляти, тут в голову, ну, по противнику, коли взагалі попадаєте, неважливо, в голову там чи не в голову, у вас іде, бачите, 2х.
Ось, тобто я не знаю, як він робить, але мені здається, що якщо воно така механіка, то в терориста по факту може відлітати 4 кінцівки. Ось щось мені здається, я не перепровіряв, звичайно. Я ще зайду, перепровірю, але мені здається, в нього буде відлітати одночасно там дві кінцівки, напевно, 100%. Так. Дивимося ще. Бум. Тобто йому по барабану які рівні, він уб'є будь-які. І тепер ще фішку беремо, тобто стоїмо за укриттям і спокійно стріляємо. Це є дуже сильна штука, тому я йому не ставлю виживання, тому що, в принципі, він може просто... От противники бігають, ви стали отак за углом десь, да? В якійсь кімнаті, там, де немає входу у вас зі спини. І розстрілюєте всіх. Потім перебігли десь в іншу, знов всіх розстрілюєте. А якщо ще замінити другий скіл, тому що я ним не користуюсь, замість третього, ну, тобто, зрозуміло, да? Не третій замінити, а другий на стріл, на Сагайдак, що я зроблю обов'язково, тоді це взагалі комфортний Warframe для гри, вас ніхто не бачить, ви всіх знищуєте. Дуже комфортно, дуже класно. Так. На жаль, я не знаю, чи його можна розкачати, щоб броню знімати з противників. І щити там від Хільдрин було б класно. Ну, тоді доведеться мені зону забирати, розкачувати в тривалість, і це вже трішки буде інший білд. Ось, ну я думаю, що йому не потрібно там ні з кого збивати щити, він прекрасно із гвинтівки всіх шатане. Так. Ще подивимось якийсь показник я хотів. Пробивання 4 метри тут іде. Ага, тільки 4. А раніше, по-моєму, було написано 24. Це, напевно, вже поміняли з оновленням. Так, тут нічого не сказано про пробивання. Атака по площі, ну тобто шкода. А що в нас тут іде атака по площі? Крижана 400. А, то ще типу він як підривається воно чи що, да? Атака по площі.
Коротше, досить цікавий Warframe. Будуйте, крафтіть, робіть свої білди. Як ви звикли грати, Warframe вартує, щоб його скрафтити. Дуже класно, особливо для новачків, які починають грати, це просто пушка. Це просто пушка, тому що Warframe дійсно крутий. Так, всім дякую за увагу.